У риболовному сленгу дуже багато слів, які, коли чуєш, аж волоси дибом стають. Ну, наприклад, поводок Роні-ріг, чодріг, деріг і так далі. Ви чули про такі? Ну і добре, що не чули. І не слухайте. А ви чули, що таке поводок укр поводок? Ні? Тоді залишайтесь з нами. Це канал Flagman риболовля і туризм, де ми складні речі пояснюємо простими словами. З вами Микола Солодовник. І зараз ми розглянемо, що таке укр поводок на карася. Карась є найулюбленішою рибою для донної ловлі. Його ловлять на звичайні кормушки пружини. Ну а ми з вами, такі продвинуті більш риболови, ми ловимо карася на флет годівниці. Тому зараз пропоную вашій увагі розглянути, який саме поводок потрібен для ловлі карася. Бо дуже багато риболовів роблять помилку, коли в'яжуть поводок на карася, такий як при ловлі коропа. Ця риба анатомічно трішки відрізняється. Ну, перш за все, це розміром. Коропи попадаються у нас такі від кілограма і більші, а карасі зазвичай це якісь такі розмір ладоні, там двісті, триста, чотириста грам. Ну, а для більш везучих попадаються такі буфало від сімсот і навіть кілограму. Ми сьогодні розглядаємо звичайного карася е, середнього розміру. А зараз я хочу дуже подякувати всім нашим підписникам, які ставлять вподобайки та пишуть коментарі і розвивають нашу дисципліну. І ось деякі з коментарів, які підходять до контексту нашого випуску, це Дімітрус Кінстон пише: Микола, коли і який краще повідковий матеріал ставити? І підписник Little Bro: чому у холодній воді ви рекомендуєте ставити поводок зі шнура, а не з флюрокарбона чи жилки? Ось якраз саме ці питання дуже актуальні до ловлі нашого весняного карася і взагалі під укр поводок. Тож поїхали. Поводок номер один. На початку нашого сюжету я сказав деякі такі назви зі коропового сленгу, як роніріг або чодріг. У чому шкварочка саме в цих поводках? Чому короп'ятники їх використовують? А саме для того, щоб е, припідняти вашу насадку над мулом або якоюсь травою, щоб виділити її.
Саме так ми будемо в'язати і укр поводок. За багато років моєї рибалки та моїх спостережень я замічаю таку тенденцію, що карась клює набагато краще, коли насадка трішки припіднята над годівничкою. Це може бути звичайна як пружинка наших риболовів, да, дідусів, так і на флет годівнички, коли ми за допомогою попапчика трішки піднімаємо над кормушечкою повідець, саме так краще йде і засічка, і клює карась. От зараз ми приступимо до його монтажу. Для цього нам понадобиться перший матеріал, на якому будемо працювати, це плетений шнур. Він дуже м'якенький і відповідаю зразу ж на ваше питання, в яких ситуаціях я використовую шнур або жилку. Шнур використовую в тих ситуаціях, коли мені потрібно припідняти насадку, щоб попап зміг це підняти, а також в умовах холодної води, коли риба ще не надто активна і дуже обережно бере насадочку, то саме отакий м'якенький тоненький матеріал краще використовувати, бо він дає нам ніжну подачу насадки. Я вже вам в деяких попередніх передачах казав, що я використовую надтонкий шок-лідер в якості поводочного матеріалу. Він мені дуже подобається. Отже, <clears throat> для того, щоб закріпити на цьому матеріалі насадку, а ми будемо використовувати попап, я беру ось такий металевий конектор, це голочка з такими е, шипами, на якій дуже гарно кріпиться попап. Значить, необхідно прив'язати. На кінці голки в мене є ушко, яке я продіваю наш поводочний матеріал. І вже звичайним для, нам, для нас вузолом клинч прив'язую. Шнур дуже тонкий, його змочувати не треба, він дуже гарно затягується. А решту відрізаю. Ось так. Вимірюю приблизно сантиметрів двадцять, для того, щоб ну, було мені удобно в'язати. І вибираю гачок. Гачків дуже багато. Ну от серед любителів я відмічу дуже такий популярний гачок, як еф двадцять два від Gamakatsu. Він є у нашій флагмановській серії, який називається Ultra Feeder. Десятий номер є один з найпопулярніших. Також у серії Gamakatsu є такий крюч, крю, гачок, як тридцять п'ять тринадцять. У нас він теж в серії Ultra Feeder, я вибираю номер дванадцять. Ось саме на цих двох гачках найкраща реалізація по карасю. Наприклад, беремо гачок, це Ultra Feeder дванадцятого номера. дванадцятий номер, якщо ви його візьмете в руки, він не надто великий і не надто маленький, а його форма ще в народі називається як самопідсікаєма. Потім нам необхідно взяти ось таку резинову силіконову трубочку, відрізати її, за допомогою якої буде кріпитися наш волос, волосяний монтаж на гачку. І вставляємо на наш шнур. Так, є. Після цього продіваємо наш гачок. Зараз. Опа! Все вийшло. І далі, за класикою жанра, як ми в'яжемо звичайний короповий монтаж, безвузловий, нам треба обернути навкруг своєї осі. Ну, перед тим, як ми почнемо це робити, нам необхідно відміряти довжину нашого волосу, де буде кріпитись насадка. Якщо вам так неудобно, необхідно взяти насадочку поп-ап. Це у нас п'ять на вісім міліметрів, маленька насадка. Вставляємо на голочку. І ось вона вже добре кріпиться. Потім регулюємо довжину її, закріплюємо, щоб вона не з'їхала, і в'яжемо безвузловий монтаж. Обмотуємо навкруги цівки і потім обов'язково вставляємо до жала, підкреслюю, до жала, кінець нашого повідкового матеріалу. Все, фіксуємо і затягуємо. Ось, поводок майже готовий. Але тут треба відміряти лише п'ять сантиметрів і зробити петельку. Петельку пропоную робити е, таку величеньку, не маленьку, щоб е, ви краще протягували її е, методом петля в петлю або в швидкоз'ємний вертлюжок, а також у неї був такий шарнір. Так, ось п'ять сантиметрів відміряв, це вже в мене так на рефлекторному рівні. І в'яжу звичайний вузол, який називається вісьмірка.
Так, є. Лишок відрізаю. Ось такий маленький, коротенький поводок. Підкреслюю, укр поводок на карася на м'якому матеріалі виконано. Мені понадобилось там близько однієї хвилини. Тепер його треба прикріпити до годівнички. Беремо годівничку. У моєму випадку зараз тут кільце. І мені треба його оснастити методом петля в петлю. Продягаю. Одягаємо насадку. І обов'язково перед тим, як закидувати це все в воду, вам необхідно на березі або в ємності перевірити, чи достатньо плавучості у вашої насадки, щоб вона його підняла. Під водою це все буде виглядати отаким чином. п'ять сантиметрів припіднята насадочка біля годівнички, яка дуже гарно приваблює карася і він на неї клює. Наступний поводок відноситься до агресивних. Я його називаю український агресор. Він в'яжеться на жилці або флюрокарбону. У яких випадках це необхідно використовувати? У тих випадках, коли риба активна, їсть і дуже часті покльовки. Тому в таких випадках необхідно більш такий агресивний повідок, коли рибка тільки дотрагується до насадки і зразу підсікається. Під такі умови необхідно гачок, у якого вушко трішки відігнуто назад. Не внутрь, а іменно назад. От саме із таких є гачок Укрпро, оця серія. І якщо ми розглянемо, то в нього цівка і вушко дивиться назад. Зв'яжемо повідець на цьому гачку, у якого цівка і вушко відігнуте, а основою у нас буде це е, жилка товщиною нуль цілих дві десятих міліметра. Значить, як і в попередній серії повідка, укрповодок, будемо монтувати на швидкоз'ємному конекторі у вигляді голочки з вушком. А, але тут є такий невеличкий нюанс. Якщо ми цю голку на жилці прив'яжемо вузлом клинч, то він буде занадто грубим і е, може е, так торчати в різні боки. А нам необхідно, щоб е, наша насадка мала таку залежність двигатися. Тому нам необхідно зробити тут невеличку петелечку за нашим конектором. Ми його в'яжемо звичайним одинарним вузлом. Так от складуємо і в'яжемо. І перед тим, як затягуєте, контролюйте, щоб вузол за голочкою получився не дуже великий, верніше не вузол, а сама ця петелечка, по якому ця голочка буде рухатися. Їй достатньо там небагато простору, щоб ваша насадка була така вільною. В моєму випадку приблизно три міліметри. Так, решту відрізаємо. Так, відміряємо сантиметрів двадцять, щоб було комфортно в'язати. Протягуємо нашу жилку ззовні всередину. Так. Потім так само регулюємо довжину нашого волосу. Він повинен бути не дуже довгим і працювати разом з гачком. Тому низ голочки ушко — це є низ вашого бойлика. Я приблизно так от відміряв, фіксую і теж починаю навкруги отак от цівки і основного волосу обмотувати. Після п'яти-шести обертів пальчиками поправляю вкладену жилку. І далі починаю підматувати. Загальна кількість обертів на жилки може досягнути до дванадцяти-п'ятнадцяти обертів, в залежності від вашого гачка і яка довжина цівки. Підмотувати необхідно до початку жала і не вище е, борідки. Так, є, підмотав. Потім в іншу сторону декілька обертів. І також ззовні всередину до жала протягуємо кінчик нашої жилки.
Так, є, прив'язано. Довжина, краща довжина поводка на жилці до десяти сантиметрів. Вона є більш такою агресивною, тому дуже коротенькою робити її не, не рекомендую на карася. А от якраз там вісім-десять сантиметрів буде в самий раз. Він більш жорсткий поводок, тому як тільки риба коснеться вашої насадки, вона тут же підсічеться. І зверніть увагу, що е, петелечку треба зробити теж більшою, щоб була така подвижність висока. Так, ось такий розмір петлі. Лишок обрізаємо. Даний поводок ми використовуємо як в спорті, фідер фрістайл метод, навіть на чемпіонатах країни. Я ним ловлю на любительських рибалках, як на комерційних водоймах, так і на диких при ловлі карася, плітки, ляща. Ось такий повідець. Його теж кріплю або методом петля в петлю, або на швидкоз'ємний вертлюжок. Ось саме таких два поводка я найчастіше використовую на так званих диких водоймах при ловлі карася та іншої білої риби. Якщо в вашому місці ловлі попадається така риба, як сазан, або ви працюєте на комерційних водоймах з фідерним вудилищем, тому я вам раджу всім використовувати більші гачки, уже коропові серії з великим піддівом. І вибирайте свій повідковий матеріал або жилку, флюрокарбон більш товщого діаметра. Якщо це флюрокарбон, ви можете в'язати на діаметрах нуль тридцять п'ять, нуль чотири, нуль п'ять навіть. Якщо повідковий матеріал на шнурі, то ви краще використовуєте від п'ятнадцяти або двадцяти п'яти лібрів. По розривної нагрузці в кілограмах навантаженню це від шести до десяти кілограмів. А на сьогодні це все. Я сподіваюся, що відповів на ваші запитання. А якщо у вас вони залишились, будь ласка, напишіть це в коментарях. І я з радістю в наступному сюжеті на них відповім. Ви були на каналі Flagman Риболовля і Туризм. З вами Микола Солодовник. Тримай удачу за хвіст. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. Активуйте дзвіночок і поставте, будь ласка, вподобайку. На все добре. Пока.